Намасте! Вітаю вас на своєму каналі Вулична йога, і сьогодні у нас йога в потоці. Для того, щоб мобілізувати, активувати наше тіло та увімкнути свідомість. Для цієї невеличкої практики, можливо, вам знадобляться блоки. Якщо вони у вас є, користуйтеся, візьміть їх, поставте на кричі килимочка. Якщо ж немає нічого страшного, ми можемо зробити це і без кубиків, принаймні спробуйте. Якщо відчуєте під час практики якщо якісь у вас некомфортність, якась біль, різка особливо біль, будь ласка, припиняйте робити. І спробуйте спочатку віднайти себе, поставте дві ніжки докупи, станьте, витягнутеся вгору і спробуйте просто постояти, відчути себе, відчути свої стопи, відчути свою вагу, заземленість. І тоді спробуйте ще раз під'єднатися. Дуже важливо, щоб ви не робили це через біль, через якийсь дискомфорт, особливо коли ви відчуваєте, що ваша міміка починає кривлятися, ви кривляєтесь, вам боляче, вам некомфортно. Це не те, що потрібно. Зараз потрібно, щоб наша свідомість плавно перетікала з одної асани в другу асану, з одної асани в другу асану. І особливо це має бути з диханням. Ви маєте дихати, не запирайте дихання. Це дуже важливо під час таких практик, як йога в потоці, тому що ми постійно рухаємося. І дуже важливо, щоб ви добре мене чули, щоб звук був добрий, і ви навіть могли не дивитися на мене, особливо для тих, хто вже не новачки, а вже трішечки займається йогою. Спробуйте включити свої вушка, включити свою усвідомленість тут і зараз, і спробувати зі мною рухатися в потоці. Супер! А ми стаємо на ніжки. Просто станьте, поставте, будь ласка, ніжки паралельно і закрийте очі. Так, і спробуйте зараз відконцентрувати, зрозуміти, де ми зараз знаходимося, як наші ніжки стоять на килимочку, і чи гойдає вас вправо, вліво, чи відчуття такі є. Що відчуваєте, як відчуваєте? Спробуйте відчути ваші плечі і взагалі, як вибудовується ваше тіло від п'яток до маківки. Але нічого не змінюйте, нічого не міняйте, просто послідкуйте за цим, за вашим тілом зараз. Є. І давайте послухаємо ще своє дихання. Є.
Супер. Відкриваємо очі, стаємо на ваше право, на краєчок право. І робимо вдих, піднімаємо ручки догори, сіднички зажимаємо, під лопаточками трішки прогинаємося, дивимося вгору. Видих, живіт на стегна. Робимо, сідаємо в кріселко, вдих. Попочку назад, колінка за пальчики не виходять. І видих, піднімаємося на півпальчики, тримаємо тут баланс, тримаємо. Вдих. Відтис... назад ставимо вашу ліву ніжку, вдих. І випрямляємо видих, вашу ніжку передню, видих, вашу праву, вдих. І, роз... і опускаємося вниз корпусом. Будь ласка, тримайте свій кор. Він має бути міцний. Видих. Вдих. Дивимося на мене. Видих. Є, гарно. Тримаємо баланс, вдих. Це важко. Видих. Наскільки виходить? Є вдих. Опускаємося, згинаємо коліночко вниз, руки, видих. Можете тут поставити собі кубики, як вам зручно. І задню ніжечку підняли. Добренько. Дихаємо тут, вдих. Самий найлегкий варіант – піднімаємо просто таз, видих. Можна з рукою. Можна руку витягнути, можна руку опустити вниз. Вдих. Міняємо. Робіть ваш варіант видих в другу сторону. І вдих. І ставимо нашу ніжечку видих. Піднімаємося догори, беремо кубики вдих. І беремо видих з кубиками. Видих, ніжку вперед. Тримаємо кубики вдих. І видих. Ніжечку на себе. Згинаємо опорну ніжку, верхню ніжку догори. І відкриваємо її в сторону. Наскільки вам виходить, ваша висота буде ваша. Закриваємо таз, вдих. Можливо, тут поставити собі кубики. І ведемо ніжечку назад, видих. Є, згинаємо коліночко вдих, беремо кубики. Піднімаємо ручечки догори, поза воїна номер один. Вдих. Поза воїна номер два. Супер, закриваємо кубики догори, вдих. Якщо ви працюєте з кубиками. І йдемо вниз, видих. Можете поставити собі кубики. Якщо вам важко опуститися, можете опуститися вниз, підняти п'яточку, а можете п'яточку і не піднімати. Супер. Ми поставили їх збочку, ставимо ручку і закриваємо таз, опускаємо одне стегно на килимочок, ручку видих. Вдих. Ставимо руки на килимочок або на кубики, як вам зручно, і підставили видих, живіт на стегна. Шию розслабили. І ще вдих. Догори піднялися, під лопаточками прогнулися. Видих, живіт на стегна.
Вдих, сіли в кріселечко. Видих, підняли п'яточки. Супер. Вдих, назад ніжечку. І передню ніжку випрямили, видих. Нахиляємося тут, вдих. Вниз, видих. Вдих. На мене. Видих. Супер, вдих. Від мене видих. Супер. Ставимо вдих, згинаємо коліно. Руки можуть на кубики піти. Видих, вирівнялись. Якщо виходить, піднімаємо е, руку до плеча. Якщо ні, нічого страшного, вдих, видих. Вдих в другу сторону, видих. Є вдих. Згинаємо коліночко. Видих. Мали взяти кубики, але нічого страшного. Можете кубики тут ще полишати, вдих. Ручечку, ніжечку вперед, видих. Згинаємо коліночко, вдих. І виводимо стопочку в сторону, видих. Ніжку. Вдих, закриваємо. Тут можете опустити руки на ваші кубики і закриваємо видих. А тут уже піднімаємо кубики, вдих. Піднімаємося догори. Видих, поза воїна, видих з кубиками, якщо ви працюєте з ними. Закриваємо ніжку, вдих. І в другу сторону видих. Ля, сіли вниз. Якщо що, кубики вам допоможуть, як ви працюєте з ними. Видих. Супер. Поставили їх з боків. Закриваємо стегно, вдих і стегно на килимочок, видих. Є вдих. Ставимо руку. І видих, закрили. Живіт на стегно. Піднімаємося догори, вдих. І видих. Супер. І ще один вдих догори. Тепер трішки складніший варіант. Ви робіть легкий. Я роблю без кубиків. Видих, живіт на стегно. Кріселечко, вдих. І видих, піднімаємо п'яточки. Ставимо п'яточки, вдих. І назад видих. Випрямляємо ніжечку, вдих. Ручки в кактус, видих, ручки за голову, вдих. І видих, корпус вниз. Вдих, видих. На мене. Вдих. Видих. В другу сторону. Вдих. Ставимо кисті на підлогу або на кубики, згинаємо передню ніжку. Видих. Супер, вдих. Відкриваємося в сторону. Видих, закрили. Таз. Вдих в другу сторону. Видих. Супер. Тримаємось, вдих, піднімаємося догори.
Тримаємо опору, видих. Тою самою рукою, що й ніжкою, вдих беремо. Якщо виходить, якщо ні, лишаємося так. Видих в сторону. Вдих. Закриваємо видих. Не торкаємося килимка. Це важкіший варіант. Вдих. Ніжку назад. Видих. Ви робіть з кубиками. Видих, вдих. Видих. Поза воїна номер два. Закриваємо вдих. І видих в другу сторону. Якщо що, ви перейшли з кубиками. Вдих, таз, стегно, видих. Вдих. Поставили ручки. І видих, закрили. Опустили голову вниз, вдих. Видих. І піднялись догори, вдих. Ще разок. Видих, живіт на стегно. Вдих, кріселечко. Видих, півпальчики. Вдих. Поставили. Видих назад. Вдих, ручки в кактус. Видих, ручки. За голову. Задня ніжка на півпальчика, вдих. І вниз видих. До мене вдих. На бік видих. Так, тримаємо, тримаємо баланс, вдих. Важко. Видих. Повернулись від мене. Вдих. Згинули коліна, поставили ручки. Видих, ніжечку нагору, вдих. Відкриваємося, видих. Вдих. Видих, закрили таз в другу сторону, вдих. Ручки на центр, видих. Є вдих. Ніжечку вперед, видих. Той самою рукою, що і нога, вдих, згинаємо коліночко. Видих, витягнулися в сторону. Вдих, закрили. Стараємося триматися, якщо що, ви опускаєтеся рівно вниз, ніжка в сторону, видих, ніжечка назад. Вдих. Відкрились позу воїна. Видих, поза воїна номер два. Закрили стопочку, вдих. І відкрились, видих вниз. Закрили таз, вдих. І видих. Підставили і живіт на стегна. Опускаємо шию, вдих. І видих. Останній разочок. І ще вдих догори. Вниз, видих. Живіт згинаємо, сідаємо на кріселко, вдих. І п'яточки піднімаємо, видих. Опа, супер. Вдих, п'ятки поставили, ніжечка назад, видих.
Вдих, вирівнюємо ручки в кактус. Грудна клітина вперед. Видих, ручки на голову. Вдих, задня ніжка на півпальчику. Видих вперед. Вдих. Видих на мене. Добре, ще вдих. Видих від мене. Вдих. Зігнули ніжку, колінко переднє. Видих, ніжка назад. Вдих. Видих, відкрились. Вдих. Видих, закрились. Вдих. Колінко до себе, видих. Вдих. Ніжечка вперед, видих. Або берете ручкою, або не берете. Як вам зручно, вдих. Видих в сторону ніжечка. Вдих. Ручки опускайте вниз або тримаєте на центрі. Видих. Ніжку назад, вдих. Тут можете взяти за кубики. Видих. Якщо вам треба, кубики догори, вдих. Видих. Відкрилися, закрили ніжку, вдих. І видих. В другу сторону. І якщо що треба, кубики поставили тут, вдих і тримаємо. Видих. Закрились, кубики поставили в сторону, вдих по бокам. Видих. Вниз. Вдих. І закрились, видих. Опустили живіт на стегно. Піднялись догори, останній разок. Видих. Маєте відчувати вже жари таке це. І ще вдих назад. І вперед видих. Сідаємо в кріселечко, вдих. І піднімаємо п'яточки, видих. Тримаємо баланс, вдих. Поставили п'яточки назад, ніжечко, видих. Зробили вдих, вирівняли наші стопочку, вперед, коліночко переднє, задня ніжка на півпальчику. Видих, ручки за голову. Вдих. Широкі ребра, видих вниз. Молодці, вдих на мене. Видих. Є, вдих. Від мене видих. Молодці, вдих. Згинаємо коліночко. Видих. Ніжка. Назад вдих. Розкрились, видих. Можна без руки робити. Вдих. Можна з рукою. Видих. Закрились. Супер. Вдих. І піднімаємо ніжечку, видих. Тримаємо баланс. Тут або з рукою, або без рук. Вдих. Видих, ніжка вперед, стопочки наверх тягнеться, вдих, піднімаємось. Видих в сторону. Вдих. Закрили, видих. Вдих. Можна руки опустити вниз. Видих. Піднімаємося з кубиками. Хто з кубиками робить, вдих. Відкрились, видих. Другу сторону вдих, закрили.
І тут кубики можуть допомогти вам опуститися вниз, якщо потрібно. Якщо ні, тримаємо долоні на центрі. Видих. Супер. Закриваємося. Останній вдих. Видих вниз. І вдих. І живіт на стегно. Видих. Супер. Поступово піднімаємося догори, вдих. І видих. Ручки на центр грудної клітини. Відпустили руки. І тут заплющили очі, стоїмо тут, дихаємо вдих. І глибокий видих. Вдих на чотири. Вдих, видих на шість. Заспокоїмося, вдих на чотири. Видих на шість. Ще вдих на чотири. Спробуйте видихнути на вісім. І ще вдих на чотири. І видих на вісім. Супер, відпускаємо дихання. Знову слідкуємо за своїми стопами, відчуваємо, де ми, як ми, де наша вага, чи гойдає нас чи ні. Відчуйте свої плечі, лопатки. Взагалі відчуйте своє тіло, як ви зараз себе почуваєте, що відчуваєте. Будьте до себе уважними. Зауважте всі зміни, які відбулися в вашому тілі. І поступово відкривайте очі. Я вам дуже дякую. На цьому наш невеличкий комплекс йога в потоці завершився. Я бажаю вам гарного дня. Намасте.